Дорогесенькі мої, йдемо на вулицю. Йдемо на вулицю, і зараз я вам покажу проект, який я думаю робити на вулиці. Виключимо світло. Йдемо на вулицю. Свої квіти я вже винесла на вулицю. І ви подивіться, щоби не тримати ось такий бардак на вулиці, це означає на тераці, е, ота вся спацатура, бо сміття це означає, ви знаєте, що в нас в Італії це все має бути е, розділено. Ми збираємо все сміття розділено. І я хочу зробити гарну терацу елеганте. Дякую, що ви мені написали, як переводиться елеганте. Це означає вишукана, вишукувана, вишукана, вишукана така гарна тераса, де є чистота, порядок, і де вам приємно буде сісти, випити кафе, як модно, <laughs> випити просекко, та як всі е, так собі мечтають. Мечтають, це не гарне слово, по-українськи буде, як воно називається, мечтають, мечта, е, ну так задумують собі, <laughs> таке, знаєте, гарно. І, і це так я хочу зробити. І це означає, що мені ось це все, ось такий бардачок, бачите, в мене тут є такий бардачок, а я вам хочу показати його, його це весь закрити, щоб того бардаку не було, весь треба закрити. Тут треба зробити меблі, вверху меблі, тут я буду кликати, він мені буде ось тут повністю накривати, ось тут буде вирізати. Гарно, тут в мене є вода, тут в мене таке пілоцо дороге, що такий шум тут робиться. Я дуже люблю свою вулицю, це в мене така енергія, яка мене заряджає, <laughs> яка мене заряджає. Я можу бути три-чотири місяці в хаті, навіть не виходити з хати, і в мене всі вікна виходять на вулицю. Це мій така, <laughs> моя така, моя така квартирка, моє таке гніздо, приємне, приємне. І навіть діти тут бавляться, бачите, яка енергія тут в мене б'є. Ось так, це мій проект. Зараз я вам поясню. А саме найперше мені треба піти отуда вверх і поміняти мою, бо на кінець вона поламалася, оця парасоля від сонця. Тут парасоля мусить бути, тому що тут сонце пече, щоб мати такі гарні зелені квіти цілий рік, їх треба завжди прикривати від сонця. Бо зараз ще не треба, а пізніше вже в травні тут пече сонце, і мені ту парасолю треба буде ось так наперед, щоб вони в тіні були. Це мій проект. Це означає, оці, бачите, від сміття. Тут буде збиратися, того ящика внизу не буде, того, що ви бачите, бачите, того теж не буде. Це буде гарно тут на стіні, таке, що буде витягатися один, два, три, чотири, п'ять, буде таких п'ять-шість ось таких полосок, щоб вішати більйо внизу-внизу, щоб ніхто не бачив, бо на центральній вулиці не можна вішати більйо. Оце, що ви бачите на сміття, тих два ящики, я їх довго-довго шукала і знала, які я маю купляти, але тяжко було знайти. Вони будуть стояти на землі. Оце білий цей Телефону, бачите, це означає, що я маю сьогодні зараз, після того відео, зробити багато дзвінків до муратори. Муратори — це означає мій, той, що мурує стіни, двері, він мені прийде зробити гіпс. Гіп... <laughs> Не гіпс, гіпсокартони. Це означає стінку таку вимурувати з гіпсу. Не вимурувати, а положити. Оцей, ця, ця мебель, бачите, біла, її тут не буде. Оці ящики зелені я буду ставити на, на, на сам низ. Тут я буду домуровувати, це мій проект, як я дуже люблю мій проект. І я дуже-дуже задовільняюся. І, бо я, я сама по собі, дорогенькі мої, архітектор. Я дизайн люблю робити. І я дуже-дуже, в мене дуже фантазія, в мене дуже вироблена така, знаєте, я бачу здалека і знаю наперед, як воно має бути гарно. Це не для всіх дано, не для всіх, дорогенькі мої. Дякую, що ви мені робите компліменти. Так воно і є. Тут мені бракує, бачите, десять сантиметрів, отакий кусочок. Оцей кусочок мені треба, щоб мені прийшов мураторе. Мураторе – це той, що мурує, мій знайомий, той, що він тут мені в хаті вже робив, я його знаю, ми його зідзвонюємося, ми в хороших відношеннях. Він мені отаку стіночку зробить з картонджесо догори. І тут напереді я зроблю двері. Оце буде в самому внизу стояти. Я так прийду, у мене тут буде пластмаса. Раз, кинула пластмасу і пішла. Тут в мене буде стояти м- скло. Скло і пластмаса. Все решту в мене е, стоїть в хаті. То, то дрібненьке всяке таке. Отут всяку пластмасу кинула і все. Тут, бачите, тут я вже маю двадцять сантиметрів. Тут мені е, ну, дванадцять, п'ятнадцять саме найбільше. Ось так, щоб воно стояло. Бачите, я вже відміряла, щоб на таку відстань він мені ось тут на таку зробить такі. Він мені тільки стінку вимурує. А двері я буду сама робити. Другі, другі люди мені будуть робити. Ті двері, що дихають, як вони називаються? Ті персіани такі, як в Італії є. Е, з алюмінію вони будуть дорого коштувати, але це зовсім нічого. Я прийду, я ось так візьму, бачите, візьму раз і відкрию дверка. І в мене тут все-все буде зашито. Будуть такі білі двері, високі. Високі двері із такими поличками всередині. Ви собі можете представити, скільки тут ось такі полички широкі, отакі полички, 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 аж до самого верху. Ви собі представляєте, скільки тут всякого непотрібного, то, що тримається в хаті, або то, що мені створює всякий бардак на терасі. Все буде всередині стояти. Навіть фрукти. Зимою ми купляємо багато фруктів, так? І я їх не маю де тримати, і я їх ось так тримаю. Бачите, оця ця моя динька, не динька, а це гарбуз такий. І він же тут в мене давно-давно стоїть. А чого він в мене тут стоїть так наверху, і він мені портить пейзаж? Він має всередині стояти. Так само ось тут цвітна капуста. Чого вона в мене тут має бардак мені создавати, цвітна капуста, тут в мене яблука. Чого воно в мене тут все стоїть? Тут брокколі в мене стоять. Що тут в мене? Ні, тут ще одна цвітна капуста.
Вона ж навіть не дихає, ну я її куп еко дихає, бо я люблю відкривати, бачите, щоб трошки дихало. О, якщо я її вже так зразу не, не цей. Треба мені зараз в духовку це все покидати, я зараз буду робити гарний рецепт. І мені треба тут зробити ідеальний, ідеальний порядок. Зараз мені треба подзвонити, подзвонити на два-три дзвінки. І е, особливо нам треба зараз піти і домовитися, що людина прийде і мені зробить ось цю е, тинда. Тинда да соле. Тут чотири метри довго є. І мені зробить новий проект на цю тинду. Гарну нову. Кольора мусять бути такі, як в нас тут є. Бачите, коричневий з білим. І кожний будинок має свій, свою інакшу тинду. Хто має бі, хто має біле з зеленим, хто має червоне. І це е, такі мої рослинки, вони тут теж не повинні стояти. Я їх теж тут, треба порядок робити, вони ж тут так не повинні стояти. І тут це від Гвіда я принесла, бачите? Ви тільки гляньте, яка краса, як вони тут гарно ростуть. Як було холодно-холодно, я їх до хати брала. А це вже новий, нова, новий листочок, бачите, вже прижилася рослинка. Гарно прижилася. І ось це теж від Гвіда. Ця рослинка завжди-завжди зелена, вона теж прижилася, бачите, молодесенькі вже мені пускає, які лаковані, гарні, блискучі. І ця травичка теж від Гвіда. Тут я не розумію, чому воно таке трошки та якби, ну, треба мені доглянути, трошки подивитися і більше слідкувати за тим. Цей не росте добре, ну, нічого страшного. О, о, о. І тут я теж буду робити такі от меблі, білі внизу, білі вверху. Тут я буду жарити на цьому, мені таке п'яно ді котура зробить, я тут буду жарити. Жарити все, все, що смердить. Риба смердить, вія-вія на вулиці. Пізніше брокколі, мені подобається, всяка капуста зимою. Тут все буде жаритися. Тут, бачите, тут в мене стоїть, тут в мене стоїть, дорогенькі мої, е, газ, що рахує газ, щочик газу. Газ дуже малесенький. Новий щочик я поставила, і це колись був старий-старий, я зараз ніхто старих не робить, і всі, всі в Італії міняють на такі ось щочики малесенькі. Тут, е, нащо, бачите, а оця рамка ще залишилася така велика стара від старого щочика. Тут я поставила всякі мої е, миючі засоби, перлана, я тільки чорне мию, тільки ось таким, гарним, дорогим. Я дешевих не вживаю. Risparmio Casa я туди зовсім не ходжу. І перляна для, для кашмір, ляна, для всіх делікатних речей. Все, у мене тільки ось такі і ще ось таке є. Біопресто, бачите? Біопресто це теж він добре миє, добре миє, добре пере, і я його, як була гарна оферта, я його теж купила. Ось так. І проект є, зараз йдемо на цих днях, йдемо і будемо робити проект. Проект Підписуйтеся на мій канал, тоді будете бачити, як буде моя тераса мінятися, яка вона буде в майбутньому. І, і все, і прийдемо сюди пити кафе, спуманти, просекко, все тут буде. Риба, будемо жарити тут рибу, і будемо всякі овочі жарити, і будемо їх їсти тут прямо на тераці. Поставимо два крісла і будемо дихати свіжим повітрям. Дорогесенькі мої, повітря тут є гарне, мені дуже сильно подобається Італія, я задоволена сильно Італією, але в Україну поїду обов'язково попробувати пироги, борщ, буду в кожному, в кожному місці новий борщ пробувати, і нові пироги, і все-все-все попробую. Буду шукати пиріжкову, я знаю, що єдина пиріжкова ще залишилася, залишилася ще єдина пиріжкова на, дорогесенькі мої, на напроти головної пошти, напроти головної пошти, але я вже чула, що там вже трошки пиріжки, рецепти поміняли. От, ну чого ви поміняли ті рецепти? Ну, не могли ви залишити ось ті пиріжки такі прості, такий рецепт? Для чого міняти? Як були, такі самі, як були в Радянському Союзі колись. Це були самі найсмачніші, прості, звичайні. Не треба їх начинювати інакшими начинками. І чай, отаку бадю чаю, ви пам'ятаєте, яка була бадя чаю? Мама мія, така була бадя чаю. І, і три копійки той чай коштував. І от <laughs> за той чай завжди гроші знаходилися, той пиріжок, я не знаю, десять копійок коштував, дванадцять копійок коштував. І чомусь ми завжди ходили туди, я пам'ятаю, з моєю мамою, ми як от по місті ходили, нам бігали, бігали, щось купляли, купляли, пізніше їсти хочемо. І куди йти? І всі ми йшли туди, в ту пиріжкову. А в тій пиріжковій було так тепло-тепло. І, і якщо було місце, то дуже добре було, якщо ми сіли, а якщо ми не сіли, то ми стояли на ногах. Там були такі стойки, там дві-три людини, невеликі, там три, три людини, дві-три стояло, ми за тими стойками їли. Е, шост, майже шоста, за п'ятнадцять шоста. Чуєте, тут церква недалеко від мене є. Церква б'є, е, на, кличить на службу Божу на шосту годину. І ось така енергія у мене тут з вікна. І, і <laughs> Італія мені подобається, бо тут, бачите, от сьогодні було хмарно, але дощ не падав. Завтра має бути хмарно, дощ трошки падати. Машина є, бачите, от місце є. От, от тут я приїжджаю, от перед тими стріші, от тими полосками є дві, два, два, скажімо, два місця для машини. Завжди знайдеться тут місце для машини. Я напроти хати зупиняюся, залишаю свою машину. Так само мій компанію напроти хати, не треба не їздити, не шукати, де воно має бути, це моє місце. І, і це дуже таке спокійне життя в Італії. Таке спокійне життя, воно мені дуже сильно подобається. Ви розумієте, люди до тебе претензій не мають, ніхто до тебе не обідить, ніхто тебе не, Погано про тебе не скаже. Всі одинакові, ніхто не викабелюється, що має дорогу машину, що має гарну машину. У мене тут от адвокат їздить на простій, звичайній машині. Люди, хто має, хто не має, всі собі, навіть якщо він має, я йому не завидую, бо я теж маю гроші і можу собі купити машину на два, за двадцять тисяч, за двадцять, за тридцять. А для чого вона мені та за двадцять для мене? Для чого? Мені треба маленька середня машина, щоб я гарно скоренько припаркувала. Я їжджу по місті, а мій, з моїм компанією ми їздимо вже далеко-далеко, куди нам треба, як то кажуть, fuori città, fuori città. І, і ось так, і от таке спокійне життя, де ти вийдеш за угол, є один магазин, за другий угол, в тебе другий магазин є. І це тебе заспокоює. Ми йдемо в магазин, ми купляємо три, три моркви, дорогесенькі мої, три моркви, дві бульби. І, і, от, і ми дуже здорово, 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 здорово їмо, ви розумієте? Тому що їсти здорово, це означає це ваше здоров'я. Е, я от кілька днів назад зробила в пательні м'ясо, біле м'ясо з курки, і мені вже написали: Анна, та треба було дати трохи сметани і сиром зверху посипати. Це було би так смачно, так смачно. Для чого? Для чого собі лишні калорії? Ви от в Україні яка різниця м, смаки італійські і українські? Італійськ, італійці завжди е, шукають, щоб якнайсмачніше, щоб якнайсмачніше, і хочуть всього багато дати. Як італійцям дати щось багато кинути <laughs> в пательню, як ви готуєте їсти, вони зразу скажуть «troppa roba, troppa roba». Це означає, ви всього забагато дали. Ви розумієте? Я як в Італію приїхала, мені так от зразу сказали «troppa roba», а я зразу зрозуміла, ну, ну і що, що troppa roba? Це буде смачніше. А, ні, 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 я зрозуміла, що тут, от, тут просто продукти якісні. Ви розумієте, м'ясо пахне так, ну, не завжди, не всюди, але якщо ви купите якісну курку, я курку рідко купляю, ну, купляю, ну, що зробити, треба купляти ту курку, тому що як я вже червоного м'яса зовсім-зовсім не їм, то, то, тоді це не добре, що я не хочу червоного м'яса їсти, воно мені вже взагалі противне, і лікарі проти червоного м'яса говорять, що там всякі ті, як вам сказати, кидаються всякі хвороби, ті небажані. І, і все, і ліпше червоного м'яса не їсти. Десь колись крілика, десь колись біле м'ясо, і отак. І основне по-простому їсти. По-простому, як ви будете їсти, тоді ви будете здорові. І ось так. Оці квіти, вона гарно виглядає, але мені тут треба ще, е, і так само ця. Вона, здається, здалека мої квіти гарно виглядають, але їх треба всіх обробити. Обробити, дивіться, що тут робиться. Я завтра це, ну, може, післязавтра буду робити, цього всього забагато. Оце вже мені треба обрізати.
А тут, як запхати руки під низ, там стільки всього, як вам сказати, дуже вже багато сухого. Е, ну, воно гарно виглядає, ця, ця квітка має, е, там три таких, я запхала е, три рослинки, один, два, три. Вона має два роки, і я її м, е, поливала ціле літо дуже таким, таким дорогим, якісним, е, як вам сказати, пер-, на, на, ті, що, ну, такий раствор, який, м, поливається, які теплі кві-, е, зелені квіти треба поливати. Підживка така, м, купила я в такому магазині хорошому, але я, м, таку гарну літру я заплатила майже десять євро. Вже я викинула, я вже не маю. І я тим підливала кожен місяць, кожен тиждень. І бачите, які в мене квіти. Оце беля фігура, якщо в тебе нема багато горшків таких всяких непотрібних. О, бачите, оце вже мені бардак создає. Для чого мені того всього? Мені вистачить отаких три нарядних квітки. І все, дорогесенькі мої. І треба закінчувати з тим усім бардаком. Треба закінчувати. Ось така пальма в мене є. Позаду це стоїть вазонок, де його немає де поставити. Він там не повинен стояти, але я його поставила, тому що що зробити? Нема де поставити, а він такий великий-великий, широкий-широкий, на літо поставлю на балкон. І на тому, дорогесенькі мої, я буду закінчувати. І до скорої зустрічі. З вами була Анна з України, яка дуже сильно хоче повернутися в Італію. Дуже сильно хоче повернутися в Італію. І в Італії вона вже є двадцять сім років, але в Україну я хочу повернутися, дорогенькі мої. Я просто хочу походити по, по базарах, по тих вулицях. Я скучаю, я скучаю, я м, просто скучаю. Скучаю за... Я, ну, мене не інтересують італійські дорогі ресторани, інте-, та, та вся, м, ці всі солодкі, пирожна. Та я, я за простою їдою я скучаю, от за простою. Я буду ходити там, пузата хата є, мені здається, є. В ту пузату хату мене <laughs> інтересує піти. Пізніше мене інтересує от, от всякі борщі попробувати, пироги, вареники, от все просте таке. От я жінка, то що любить просте. От ви мене нічим не здивуєте. Там, я в дорогі ресторани не хочу, бо я тут дорогі всякі маю в Італії ресторани. Ой, я закінчую і закрила гарненько. Закрила гарненько, і в мене тут подвійні, подвійні, бачите? У мене подвійне скло, я ні шуму, ні крику не чую. <laughs> З вулиці крику так якби нема. Але дуже в мене якісні вікна. У мене вікна алюмінієві, в мене не є ні пластика, це не пластика, це алюміній. Дуже дорогі, якісні вікна. Пізніше ще про вікна я вам розкажу ще на другий раз. І тут є два скла, і я дуже задоволена своїми, не пропускає ні холод, ні тепло. І, і як закриєш, так закриєш, в хаті завжди дуже-дуже гарно, дуже тепло. У мене хата дуже красива і дуже тепла, тому що я всередині, мене зліва гріють люди, справа мене гріють люди. І на цьому я закінчую. У мене батареї включені.
Отут я виключила, бачите, тут в мене ще батарея є за, за, за тою пальмою, вона там завжди виключена. Тому що в мене так тепло в хаті, що то, хто, хто її переведе? Хто, хто... Це прямо неможливо. Для чого? Я ходжу в сведрі, і так як мені вигідно. Дорогесенькі мої, я закінчую і будьте всі здорові. Пишіть, що ви думаєте. Я дуже люблю ваші читати коментарі, відео. Дякую вам за все і до скорої зустрічі. І з вами була Анна зі Львова. Дякую вам. Дякую, дякую, дорогесенькі мої. За стіл я вам мушу ще сказати, бо тут настоящий мармо, не підроблений, настоящий мармо ді Каррара, стіл, стіл дуже дорогий. Ви мене просили написати, я вам покажу ціну, я вам покажу сконтріно, яке, скільки я заплатила, яка знижка була. Тому що стіл в мене дуже сильно елегантний, вишукуваний. Тут в мене бардак, бо то в мене дуже-дуже сильно багато парфумів. Ну, я вам зараз так покажу, що тут є, але то я не буду, бо то на другий раз. Тут у мене стільки ще тих парфумів, що ще все закрите. Бачите, скільки? Я люблю купляти. О, все закрите. Все закрите. Ну, у мене ще тут, коротше, на другий раз не треба було мені то показувати. А то я і моя невістка, бачите? Так не хотіла вам показувати, але показала, а то багато років назад. Багато років назад. Отака в мене невісточка, бачите, з великими, гарними, розумними очима. Що ви скажете? Що ви скажете про такі очі? Зразу можна зрозуміти, очі гарні, великі і розумні. І це моя невістка. І я дуже-дуже нею сильно задоволена, бо мій син мав щастя знайти таку гарну, розумну жіночку, яка мені дала внучечку, яка має сьогодні вже, вже величенька, вже величенька. І називається Софія. Закінчую. Будьте всі здорові, щастя і здоров'я.